Доброго дня, ви на каналі Щедрий сад і город. І так, знаходжу е, айву. <laughs> Ось тут вона лежить за три метри або чотири від е, дерева айви. Думаю, та що ж, як вона сюди потрапила? Вітра не було, нічого не було. І я поняв, що котейкіни від сусідів, там, бачите, я вже перекрив їм е, дорогу. Чому? Посадив чеснок, а вони з цієї грядки зробили лоток. Е, граються айвою, виривають мені чеснок. І саме головне, оцей пошкрабаний, це теж це їх робота. Бачив своїми очима, як вони гралися. Так, шановні друзі, у кого є бажання отримувати радість і насолоду, приходьте. Пока-пока.